Дуже енергійно почуваюся. Е, так, добре, це вже цікаво. Так, а, зараз. Напевно, я потім розберуся з городами, а зараз я просто піду та погуляю по місті. Так, а це вже досить так цікаво. Так, ого, у мене збільшилась моя швидкість. Е, якось стоп. Я навіть стрибаю вище, хоча все одно місце, де вкусив цей павук, болить. О, так. Воно все одно болить навіть попри. Ух ти! Ці мої м, суперові можливості. Ой, так, треба відійти з дороги. Ух ти, просто чудово, як я стрибаю. Я зі такою швидкістю можу. А ну, зараз ми перевіримо, що я можу. Я просто обганяю два автобуси. Це досить цікаво. Ух ти, я просто так не знаю, чи якийсь там автомобіль чи що. Добре. О, добре. Так. Ух ти. Ану перевіримо зараз, як я буду.